Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Ну що, залишаються лічені дні до інавгурації Трампа. Весь криптовалютний ринок зараз в невизначеності. Так, куди піде ринок після інавгурації Дональда Трампа? Та що зараз нам робити? В цьому відеоролику я поділюся своїм прогнозом та які монети є у моєму портфелі. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. За останніх два місяці часу ми достатньо добре по альткоїнах виросли, ну і звісно так і впали. Альткоїни не виправдали наші очікування на Санта Ралі. І більшість відсотків людей говорили: ха-ха, ну що там, як Санта Ралі? Ви думаєте, що я придумав цю назву Санта Ралі і, і все? Та ні, це дуже просто, це банально, як більшість відсотків людей говорять, що булран вислів, так само ж альтсезон, так само ж і Санта Ралі. Листопад, грудень. Просто загугліть. Всі кити е, до Нового року закривають свої позиції і так далі. І ми по історії завжди практично бачимо якесь зростання. Цього року зростання, е, в двадцять четвертому році зростання не виправдало просто наших очікувань. Ми хотіли побачити по альткоїнах два-три ікса. Но ми не побачили два-три ікса, але ми побачили зростання. Давайте натягнемо лінієчку по ціні вісім доларів та тридцять центів. Десь в цьому ціновому діапазоні я набирав позицію і про це я вам детально розповідав. Відкриваємо минулі відеоролики та спокійно дивимося. Практично ми побачили зростання за місяць часу на вісімдесят відсотків. Хіба це недостатньо, щоб, припустимо, забрати тіло та забрати ще трішки профіту до нового року? Звісно, що ми є жадні і ми хочемо завжди більше. Я не плачу так, як плачуть а, більшість відсотків людей. А де тих два-три ікса? Так ми не побачили. Так, ринок не дав того, що ми очікували. Я казав, що я буду забирати тіло по вісімнадцять доларів. Можливо, буду фіксувати профіт, але ми до цієї точки не дійшли. До моєї точки, до мого плану, де я розписав собі, коли буду фіксувати і яку частину, ми не дійшли, тому я нічого не говорю, ми побачили зростання на вісімдесят відсотків по тому ж самому Аптосі. Я не буду розповідати про монети, які виросли на десять-двадцять іксів і про які я ніколи не розповідав. Ні, в цьому відеоролику я розповідаю лише про ті монети, які є в моєму портфелі і про які я вже неодноразово розповідав. ЗК, кожен міг набрати ЗК по п'ятнадцять центів. Ми не беремо нижче, бо я по десять центів ЗК не набирав, але наша точка входу п'ятнадцять центів. Ви по ЗК також побачили зростання на сімдесят відсотків. Чи не мало вам забрати тіло і тузимунити з чистим профітом? Звісно, що мало. Завжди буде мало.
Але я можу сказати, що на Санта Ралі ми дійсно побачили позитив. Просто ми не побачили того позитиву, який ми з вами очікували. В минулих відеороликах я вам детально розповідав, чим ближче ми будемо знаходитися до інавгурації Трампа, тим криптовалютний ринок буде більш волатильніший. Тобто ринок буде в невизначеності і багато факторів просто банальних будуть впливати на біткоін. Зараз залишаються лічені дні. Після інавгурації Трампа я очікую дійсно хорошого зростання. Я бик по альткоїнах, і про це ми ще поговоримо. По домінації біткоїна, як я вже сказав, мій прогноз взагалі не змінюється. Я залишаюся буліш по домінації, я очікую, що домінація продовжить знижуватися. Можливо, вона буде знаходитися ще в якомусь боковику і пізніше вона знижиться. Можливо, вона вже потихеньку продовжить знижуватися. Нам краще, щоб відповідно графік був ось такий, але можливо нас ще трішки протримають в цьому боковику. Но я вам детально розповідав, що я не очікую, що домінація біткоїна продовжить зростати та буде пробивати оці локальні А Т Х. Я очікую, що домінація біткоїна буде пробивати оці а, локальне дно, яке ми бачили вже в п'ятдесят п'ять відсотків. Зростання по домінації я не очікую, тому особисто я спокійний як ніколи. Я не бачу приводу панікувати. Так, на цій просадці або на любому іншому зростанні завжди будуть збривати як і лонгістів, так і шортістів. Я впевнений, що ось на цьому падінні, яке ми побачили, збрили абсолютно всіх туземунчиків, які набирали лонги та вірили, що от вже прям альткоїни будуть зростати, тому що тут Дональд Трамп, зараз він все це буде пампити. Але як ми можемо замітити, перед тим, коли Дональд Трамп буде пампити, висадили практично всіх туземунщиків, які люблять халяву і хотіли заробити в декілька разів більше з плеча, ніж, припустимо, ми, які набирали позиції на спот. От і все. Плечі п'ятдесяті, тридцяті, сорокові та навіть десяті були ліквідовані. На останньому падінні біткоїна і альткоїни також пролилися. Но куди пролилися альткоїни? Більшість відсотків людей так плачуть, ніби альткоїни оновили своє дно, і там навіть той же самий атом торгується нижче одного долару. Але не слід забувати, що ми по атомі продовжуємо знаходитися в зоні накопичення. Куди атом пролився? Він мінімально відскокнув і так само ж повернувся. Одним словом, він просто ходить в своїй зоні накопичення. Нікуди він ще і близько не ріс, та нікуди він ще близько і не падав, не оновлював свого дна. Давайте відкриємо той же самий оптимізм.
Оптимізм і близько не збирався оновлювати своє дно та кудись ту зимунити. Оптимізм спокійно, спокійно знаходиться в зоні накопичення. От і все. І найголовніше, поки у дев'яносто відсотків людей, які набирали, можливо, продовжують набирати позицію по альткоїнах, зараз в портфелі не найкращі часи. У когось мінус шістдесят відсотків, у когось мінус п'ятдесят, сорок, можливо тридцять відсотків. Звісно, я не знаю, чи ви дивилися останній відеоролик про ринок, який я записував, але в цьому відеоролику я ділився своїм портфелем. І можна сказати так, поки у дев'яносто відсотків людей на криптовалютному ринку, які зайшли в цей ринок, просадка п'ятдесят, сорок чи, можливо, там тридцять відсотків. У нас не просадка, у нас далі залишається профіт, при тому, що альткоїни просто, ну, укаталися в гамніще. Давайте пройдемося по альткоїнах, які є у моєму портфелі. По мемкоїні МОК. Звісно, що ця монета є у моєму портфелі, але наголошую зразу, що тут моїх грошей немає. Якщо завтра мемкоін МОК зіскамиться, нічого страшного, ми вже тіло забрали і ми вже забрали з мемкоїна МОК профіт. Залишили цей мем, просто, можливо, якщо він улетить в космос, ми ще зафіксуємо декілька іксів. По монеті Lime. Я думаю, що ви всі знаєте мою позицію і у цій монеті вісімдесят відсотків мого капіталу. Та половина монет Lime застейканих. І про це я також розповідав. В грудні за місяць часу просто те, що я свої монети застейкав, по суті нічим не ризикуючи, отримував пасивний дохід протягом одного місяця приблизно по сорок п'ять п'ятдесят доларів. Ну хіба це не гем? Зараз запустили новий стейкінг, який, як я вже сказав, п'ятдесят відсотків своїх монет також заніс в стейкінг, і я заробляю не менше, ніж заробляв минулого місяця. Тобто ми збільшуємо свою позицію в токенах. Хіба це не кайф? Я вважаю, що це кайф. По зростанні монети Lime. В минулому відеоролику дванадцять-тринадцять днів тому, ви будете дивитися вже на наступний день, можливо, тут вже буде тринадцять днів. Бачимо, що я ділився своїм прогнозом, і я був максимально в цьому впевнений. Я і близько не розглядав того, що ми будемо проливатися і сходимо кудись до чотири цента. Ні, я був настроєний максимально по-бичому, і про це я розповідав в цьому відеоролику, що я очікую вихід вгору. В ідеалі, якщо цей місяць, січень, закриється позитивним, все буде рости, то ми побачимо лайм вище десяти центів. Можливо, не закриємо січень дуже позитивно, а закриємо вже лютий позитивно. Січень, лютий, я очікую лайм вище десяти центів. В ідеалі побачити лайм вище п'ятнадцяти центів. Давайте перейдемо на графік.
Монети Lime, давайте ми її знайдемо. Бачимо, що вже на сьогоднішній день ми ідеально пробили зону супротиву. Це була зона супротиву. Бачимо, що ми вже неодноразово до цієї зони приходили і ми відбивалися. Це зона підтримки. Бачимо, що ми також сюди приходили, відбивалися і звужувалися. Графік, трикутник, і з цього трикутника, як я вже сказав, ми повинні, ми не то, що повинні, ми зобов'язані виходити зростанням. Зараз ми бачимо, що ми вийшли і очікуємо на той же самий памп, про який я розповідав. Наступна монета, яка є в моєму портфелі, і ця монета знаходиться також в профіті, це монета ЗК. Lime, по суті, також знаходиться в профіті. Тут просадка приблизно один-два відсотка. За просадку я це не можу рахувати, тому Lime в профіті, ЗК також знаходиться в профіті, Starknet. Starknet ми можемо також нарахувати як і МОК, тому що тут наших грошей кровних проінвестованих немає. Тут лише чистий профіт. Аптос знаходиться в профіті і один, а, одна монета, яка знаходиться в мінусі, це Космос, але це не просадка на весь портфель. Просадка тридцять три відсотка. Ви знаєте, по якій ціні я набрав цю монету, тому зараз просадка тридцять три відсотка. Але, як я вже сказав, це просадка не на повний портфель. Ця просадка просто на одну монету. Я впевнений в декілька разів, що якщо ви відкупляли монету МОК, ви не те, що перекрили свій мінус, ви ще й в профіті. І якщо коротко, я лютейший бик по своїх альткоїнах. І не слід забувати, що на таких локальних зниженнях, де за останні тижні альткоїни досить добряче знизились, на таких проливах просто висаджують хом'яків і тих людей, які заходять на ф'ючі. Після інавгурації Дональда Трампа ринок не те, що повинен рости, він зобов'язаний рости. І в цьому я навіть не сумніваюся. Дональд Трамп наведе суєти, ви в цьому навіть можете не сумніватися. Це його останні роки президентства. Тобто більше Дональд Трамп президентом стати не зможе. Якщо не зараз залишати свій слід в історії, то тоді коли? До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!